Тим часом у звільнений майже місяць тому Сєверодонецьк сьогодні приїхали українські артисти та журналісти підтримати місцевих жителів. У ці хвилини в місті триває концерт. Наша Вікторія Пластун теж у Сєверодонецьку. Нагадаю, саме сюди прийшла частина української гуманітарної допомоги, яку сьогодні мали розподіляти серед городян. Вікторія, чи отримують допомогу люди і що ти побачила в місті?
Вітаю, Інна. У місті сьогодні дуже мирно, всі люди в гарному піднесеному настрої, кажуть, на честь концерту, для них це справжнє свято. Так, уся гуманітарна допомога вже загружена на склади. Вчора її прийняв Червоний Хрест. Українці назбирали більше сорока машин, у них продукти харчування, побутова хімія, питна вода, навіть соки є для дітей. Розгружати фури допомагали військовим волонтери, добровольці. Як самі кажуть військові, це прискорило процес. Завдяки цьому вже сьогодні розпочалось направлення допомоги в постраждалі регіони Луганщини. Також у місцевому штабі АТО розглядають можливість направляти продукти не лише до постраждалих регіонів, а й в міста, де, власне, живуть переселенці з Луганщини, які просто живуть у своїх родичів і не мають можливості зараз заробляти та нормально харчуватись. Таку можливість зараз будуть обговорювати з Червоним Хрестом. Ось, ну, сьогодні у місті, як я вже казала, всі в дуже піднесеному настрої, дуже багато людей ходить з прапорами, в віночках, у вишиванках. Окрім зірок естради, завітали і зірки київського «Динамо». Сьогодні о сімнадцятій годині на стадіоні між бійцями АТО і футболістами відбувся матч. Власне, фанати були дуже активні, співали пісень і про Путіна, і гімн України, і Червону руту, і підбадьорювали обидві сторони, кричали як за бійців, так і за динамівців. Тому цей матч можна назвати по-справжньому дружнім. Потім вся ця маса фанатів ринула на центральну площу, на якій відбувався концерт. Під акцію «Підтримай своїх» артисти їздять по різних містах звільнених. Сьогодні завітали до Сєвєродонецьку. Це перший концерт від березня місяця. Востаннє тут концерт був в березні. Як казали самі зірки, зокрема Анастасія Приходько, що музика ніколи не завадить і навіть під час війни необхідно співати, єднатися. Виступав також Ярмак, він писав, написав декілька пісень, які стали гімнами Майдану. Досить молодий виконавець, дев'яносто першого року народження, наголошував на цьому як журналістам, так і своїм фанатам і казав, що він не знає, що таке інша держава, і закликав всіх до єдності і патріотизму. А, ну, люди, власне, дуже емоційно реагували на всі виступи. Зірки співали не лише, власне, написаних пісень, співали і гімн України, і просто легендарні пісні відомих виконавців. Люди їм підспівували. Зараз концерт триває. На вулицях, якщо пройтись поряд з площею, дуже багато хто вигукує «Слава Україні!» І у відповідь просто неймовірна кількість людей кричить «Героям слава!».
Тут дуже всі настроєні позитивно, оптимістично, чекають миру в інших містах і всі кажуть, що вони за Україну і дуже раді бійцям Нацгвардії, які їх звільнили, дуже шанують їх, багато по місту блокпостів, люди вітаються з бійцями, бійці посміхаються людям. Ну, от реально життя налагоджується. Сьогодні тут запрацював мобільний зв'язок, до цього були трохи проблеми, водопостачання, електропостачання, все є, курсує транспорт, люди сповнені позитиву і сподіваються на мир в інших містах. Студія.
Дякую, Віка. Спасибі. Це була Вікторія Пластун із Сєвєродонецька Луганської області, де сьогодні почали роздавати гуманітарну допомогу і куди з концертом приїхали українські артисти, і де, як ми вже почули, відновлюється життя.